Вітаю всіх! На огляді анонс наступного випуску проєкту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Ще з минулого епізоду ми знаємо, що відбудеться побачення на виліт для Оксани та Ольги. А це означає, що попередні зустрічі з ними пройшли не так добре, як могло здатися спочатку. До речі, в анонсі їх узагалі не показали, хоча в одній зі сцен був закадровий голос Ольги. А тому є припущення, що саме Оксана залишить проєкт. Разом із тим показали, що Настя, Надін та Ірина отримають індивідуальні побачення з Тарасом. Уже зараз помітно, що Тарас майже з кожною з них цілується. Тож питання дівчат одна до одної на кшталт «чи був поцілунок» виглядає не дуже доречним. На цьому етапі проєкту він, здається, перецілував уже всіх, просто не все потрапляє у фінальний монтаж. Попри це, видно, що Надін знову буде засмучена і причиною, як і раніше, стануть ревнощі до інших учасниць. У рамках анонсу показали конфлікт між Надін і Дашею, і монтажери подали його так, ніби все може перерости зі словесної суперечки у фізичну. Але, скоріш за все, нічого подібного не станеться. Усе завершиться сльозами та кадрами з прихованих камер. Цікаво, як на таку конкуренцію між дівчатами відреагує сам Тарас. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.